Я з задоволенням передаю слово наступному спікеру, пану Валентину Непомнящому, завідувачу лабораторії патоморфології Інституту нефрології НАМН України. Сучасний протокол нефробіопсійного дослідження нативної та трансплантованої нирки. Просимо вас, Валентин Миколайович, до вашої доповіді.
Дякую. Шановні друзі, стандартизація медичної допомоги є складовою доказової медицини. Перший досвід використання нефробіопсійної діагностики датований тисяча дев'ятсот п'ятдесят першим роком, і з того часу напрацьовано багато нормативних документів в нефропатології, зокрема гайдлайн для ниркових біопсій, стандартизація звітування та комунікацій в хірургічній патології. Багато гарних книжок повідомляють про необхідні методичні підходи до оцінювання нефробіопсійного матеріалу, зокрема патологія Хептенстола та інші гарні книжки. Але найбільшої уваги, найбільше уваги потребують в практичній роботі такі документи, які регламентують саме стандартизовані підходи до аналізу і, насамперед, після аналізу важливий етап – це звітування, це оформлення висновків та формування діагнозів, що наразі сформульовано та широко впроваджується в західних країнах. Важливим етапом було створення, створення, створення під егідою Renal Pathology Society та клініки Мійо класифікації та вимог до звітування гломерулонефритів в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, що передбачає визначення патогенетичного типу, патерни та нозологічні одиниці, які складають морфологію гломерулонефриту. У цьому документі подаються рекомендації щодо формату заключення, щодо номенклатури діагнозів первинного, вторинного або навіть третинного, якщо такий має, рекомендації щодо коментарів, клінічних даних, опису макропрепарату, забарвлень для усіх рівнів нефробіопсійного дослідження, яке наразі обов'язково включає три рівні і є світловою, імунофлуоресцентною та електронною мікроскопією. Загальний формат виглядає таким чином, що в ньому повинні бути вказані тип зразка, діагноз морфологічний, первинний діагноз, патерни пошкодження, да, гістологічні бали або класи за сабкласифікаціями гломерулопатій та інші характеристики. Тобто він є досить, сам формат звітування є досить великим за вимогами. Зокрема, в звіті про патологічне дослідження нефробіопсійного матеріалу нативної та трансплантованої нирки повинні міститись клінічні дані, які надає, які надає нефролог для, як запитання для комунікації на самому початку морфологічного дослідження. Звертає увагу патолога на особливості випадка та є обов'язковим з точки зору Renal Pathology Society. Приклади діагнозів. Включається після первинного діагнозу та опису патернів гломерулярних змін, за класифікацією, наприклад, прогностичний клас, як при анкоасоційованому гломерулонефриті, або субкласифікація за Оксфордською класифікацією імуноглобулін А нефропатії. І, і, і в таких випадках, крім первинного діагнозу, може міститись фоновий, вторинний діагноз, наприклад, діабетична нефропатія. Нозологічні одиниці в нефропатології передбачають в більшості своїх класів сабкласифікації. Вони відомі для анкоасоційованого гломерулонефриту, люпус-нефриту з оновленням, імуноглобулін А нефропатії з оновленням, фокального сегментарного гломерулосклерозу, амілоїдозу, діабетичної нефропатії. Особливої уваги потребує вивчення стандартизованої градації хронічних змін нативного нефробіопсійного матеріалу, який дозволяє, тісно зв'язаний з прогнозом і який дозволяє планувати нефрологу диференційований підход до лікування. Проте в нефрології, в лікуванні гломерулонефритів, зокрема, існують гайдлайни. Одним з найпоширеніших гайдлайнів є гайдлайн KDIGO двадцять першого року перегляд. І цей гайдлайн для лікування гломерулонефритів передбачає, що нефробіопсія є золотим стандартом діагностики захворювань клубочків. Чому це так? Тому що лікування гломерулонефритів потребує нефробіопсійного дослідження, оскільки протокол лікування гломерулонефриту є морфологічно обумовлений. І можна бачити, що за різних морфологічних форм використовуються різні протоколи. В цьому ж документі регламентуються рівні дослідження, і важливим є те, що наголошується на необхідності трьохрівневого дослідження з використанням світлової мікроскопії на формалінфіксованих парафін-залитих тканинах, імуногістологічного дослідження і електронної мікроскопії. На слайді заключення морфологічні на нефробіопсійний матеріал отримані. Це заключення з різних установ, переважно це гарні лабораторії патогістологічні, але ж якщо придивитись, то можна побачити, що формування висновку, себто морфологічний діагноз, який є підставою для призначення нефрологом лікування, згідно, наприклад, KDIGO або іншого гайдлайну, передбачає дещо деталізованіші характеристики, ніж ті, що, що наводяться. Зокрема, можна бачити, що замість трьохрівневого дослідження лише світлооптична мікроскопія та невелика кількість гістохімічних методів, які на парафінових зрізах проведені. Це є проблемою, і такого роду проблеми була призвана нівелювати група патологів, нефрологів, яка під егідою А С Н, Міжнародної асоціації нефрологів, створила в дві тисячі двадцять третьому році технічне керівництво для ниркової патології. В цьому керівництві було наголошено, що окрім адекватного зразка та адекватної пропідготовки, необхідно наводити повний анамнез, тобто патологоанатом повинен знати повний анамнез на вході в дослідження. Сам патологоанатом необхідно, щоб він відповідав критерію нефропатологічної спеціалізації, тобто мав і знання, і досвід роботи з нирковою патологією.
А також сформував точний інформативний звіт, себто синоптичний звіт, да, і повернув його нефрологу, який повинен розуміти цей звіт, прочитати цей звіт і знати, як він впливає, впливає на лікування пацієнта. Тобто нефролог і нефропатолог знаходяться в двосторонньому зв'язку. В цьому документі, оскільки він орієнтується не тільки на розвинені, але й країни, які розвиваються, наводиться застереження щодо можливості використання дещо обмежених протоколів, але ж обов'язковими протоколами в протоколі все рівно залишаються три рівні дослідження, які можуть трохи варіювати за кількістю, але деякі з маркерів повинні бути визначені завжди. Ну, наприклад, забарвлення для світлової мікроскопії передбачає шик-реакцію, якщо можливо, трихром, срібло, коночервоний. Імунофлюоресцентна мікроскопія або імуногістологічне дослідження на парафінових зрізах передбачає обов'язкове використання антисивороток щодо імуноглобуліну G, A, комплементу С три, якщо можливо, капа-лямбда. А також С чотири Д для трансплантаційної біопсії та електронної мікроскопії в окремих випадках за показань. Тобто все рівно, якщо ресурси обмежені, нехтувати усіма трьома рівнями дослідження не можна. Матеріал для цього треба поділити та зберегти для можливості подальшого дослідження, якщо в цьому виникне нагальна клінічна потреба. Рекомендований розмір голки на сьогодні є калібр шістнадцять. Це той самий калібр, який є компромісом між ризиками при використанні, при проведенні нефробіопсії та інформативністю. Наш стандарт передбачає, Інститут нефрології передбачав три рівня дослідження: забарвлення, шість гістохімічних, вісім імунофлюоресцентних та збереження матеріалу для електронної мікроскопії з проведенням трансмісійної електронної мікроскопії у разі потреби. Загалом світлова та імунофлюоресцентна мікроскопія – це приблизно двадцять людиногодин. Протокол для електронно-мікроскопічного дослідження також приблизно двадцятигодинний. Тобто загалом сорок людиногодин повноцінний протокол. Наш синоптичний звіт з діагнозом мембранозна нефропатія, додаткові характеристики, містить паспортну частину, формування, формулювання Заключення патоморфологічного, тобто висновку, тобто діагнозу, клінічні дані, які мали місце бути наданими на вході в дослідження, та результати імунофлюоресцентного дослідження, світлової мікроскопії, світлової мікроскопії напівтонких зрізів з матеріалу, злитого в епоксидні смоли, тобто підготовленого для електронної мікроскопії, та електронної мікроскопії. У звіті доцільно, на думку робочої групи А С Н, розміщувати фотоілюстрації, які документують описані морфологічні зміни, ну, для кращої комунікації. Зокрема, наголошується на тому, що електронна мікроскопія загалом то може бути потрібною не в усіх випадках, але ж якщо її знехтувати загалом, то критично важливих діагнозів ми не, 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 не виставимо приблизно у двадцяти одному проценті випадків. Таким чином, взагалі без електронної мікроскопії похибка, тобто неправильний діагноз, помилка діагностики буде щонайменшою, от п'ята частина. Ще така ж частка, коли електроскопія суттєво доповняє, є важливою для уточнення та характеристики хвороби, яку можна визначити правильно, але для прогностичних та характеристик та вибору методу лікування також була б важлива. Тобто електронна мікроскопія взагалом в країнах розвинених використовується щонайменше в половині випадків. На прикладі класифікації, на прикладі діабетичної нефропатії, сабкласифікація діабетичної нефропатії, яка включає класи, яка включає бальну оцінку, блок-схема. Наше заключення синоптичне, яке показує діабетичну нефропатію і за сабкласифікацією клас третій з сімома балами. Структура така сама. І на прикладі діабетичної нефропатії можна бачити, що має значення імунофлюоресцентна мікроскопія, забарвлення базальних мембран, ПАС-реакція, можна бачити нодулярні утворення, які забарвлюються, імпрегнуються сріблом.
Що ці вузлики є фіброзом, добре забарвлюються сіріусом червоним. ПАМС добре оцінює тубулярний та інтерстиційний компартмент. Сіріус добре показує інтерстиційний фіброз, що є важливим для формулювання діагнозу, оскільки тубулярні, тубулоінтерстиційні та судинні зміни – це є прогностична характеристика за діабетичної нефропатії. Для трансплантаційної патології також використовується своя морфологічна класифікація, це класифікація Банф з оновленнями вісімнадцятого року, дев'ятнадцятого року, двадцятого, двадцять першого, деякі уточнення. І ця класифікація передбачає обов'язкову бальну оцінку в, сам, в самому висновку, да, в самому заключенні. Трансплантаційні біопсії часто, в більшості випадків, мають не один і навіть не два, а інколи навіть і три діагнози, як, наприклад, хронічне активне Т-клітинне опосередковане відторгнення та одночасно хронічна нефротоксична інгібіторів кальциневрину. Іншим випадком трансплантаційної біопсії може бути не реакція відторгнення, а зворотня або денова патологія нирки. Наприклад, в даному випадку діабетична нефропатія трансплантата та нефротоксичність інгібіторів кальциневрину. Це ілюстрація випадку діабетичної нефропатії, гіаліноз приносної, виносної артеріоли, розширення мезангіального матрису, себто другий клас діабетичної нефропатії, та на рівні електронної мікроскопії потовщення гломерулярної базальної мембрани більш ніж в два рази. Інший випадок трансплантаційної біопсії – це розширення мезангіальне на світло, на рівні світлової мікроскопії. Імунофлюоресценція показує мезангіальні депозити імуноглобуліну А та С три. Електронно-мікроскопічно мезангіальні депозити електронно-щільні, немає слоїстості, ламелярності тубулярної базальної мембрани. Таким чином, в цьому випадку трансплантованої біопсії трансплантованої нирки ми маємо також не реакцію відторгнення, а імуноглобулін А нефропатію, яка характеризується за класифікацією для нативної нирки та обов'язково в, такої, в, в такому разі наводяться стандартизована схема індексів за класифікацією Банф. Якою має бути нефропатологія в Україні? В Україні? Ну, відповідно, чи, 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 чи повністю, якщо можливо, але хоча б за деякими виключеннями, ну, повинна включати синоптичний звіт, який є структурованим та передбачає обов'язковість відповідей на ті запитання, які в класифікаціях, в гайдлайнах перед патологом ставляться. Прикладом чи примірним протоколом такого нефробіопсійного дослідження може бути наш локальний протокол на нашого інституту, який передбачає методологію дослідження та всі процедури, пов'язані з пропідготовкою матеріалу, з вимогами до оформлення результатів звіту та опису цих результатів і шаблону звітування. Щодо, щодо проблеми, яка наразі існує, це мале використання колегами при дослідженні нефробіопсійного матеріалу синоптичного звітування. Тобто дуже відрізняються один від одного сам висновок, само формулювання нозологічної одиниці, що зачастую унеможливлює прийняття нефрологам прийняттям рішення по протокольному лікуванню таких пацієнтів. Мені здається, що настав час, коли б з'явився би галузевий стандарт з нефробіопсійної діагностики та протокол, який би для наших пацієнтів, оскільки дослідження високовартісне, включає три рівні дослідження, включаючи вартісну електронну мікроскопію, повинен був би оплачуватись ен ес зе у. Над цим треба працювати, оскільки на наразі щонайменше половина пацієнтів, які знаходяться в клініках еферентної терапії та з трансплантованою ниркою, не мали взагалі біопсії нативної. Тобто вони хронічну хворобу нирок термінальної стадії отримали навіть без знання того, від чого ж їх лікували. Дякую за увагу.